А ми пропонуємо вам іще раз повернутися разом з нами в Туреччину на цьогорічну глобальну прес-конференцію IFA, яка завжди постачає нам масу цікавої та доволі різноманітної інформації. От за що ми з вами любимо IFA? Ну, в першу чергу, за те, що це чудова нагода познайомитися з якимись маловідомими нам з вами брендами. І раз ми в Туреччині, давайте почнемо знайомство з турецьких. Знаєте ви чи не знаєте про такий бренд, як Vestel, але один факт може вас здивувати. Цей турецький виробник на сьогодні є одним із найбільших та, по суті, найуспішніших виробників електронної техніки у Європі. І хоча на наших теренах його знають, зізнаємось, не дуже, в інших європейських країнах його продукція реалізовується надуспішно. От вам гола статистика. Минулого року у старому світі банкував, само собою, Samsung. Під ним, по суті, впевнена третина ринку. А другим був так само турецький Vestel, який нехай не трішки, але перегнав таки ел джі. І він вдвічі крутіший за іншого іменитого європейського виробника Philips, який сьогодні, щоправда, переживає не кращі часи і розпродує свої активи наліво-направо. Загалом же бренд Vestel є складовою іншої крутючої турецької компанії Zorlu, яка займається, та, та чим вона там тільки не займається, і текстиль, і енергетика, і нерухомість, а прізвище їх генерального директора, до речі, точно таке ж, як і прем'єра Туреччини Ердоган. Ну, але це так, просто факт, оцінку йому можете придумати самі. З технічної ж точки зору, електроніка Вестеля – це не якась дешева китайщина. Є навіть цікаві успішні рішення типу пральної машини з рекордними показниками економності чи системи управління розумного дому. Дому, який можна повністю запакувати виключно вестелівською продукцією. Ну і модний тренд – телевізори. Тут Vestel також виступає досить круто. Кілька років тому він взагалі був номером один на європейському ринку. Сьогодні ж він активно впроваджує у свої панелі останні модні продвинуті фічі. Там вам і розширений функціонал Smart T V з адаптованими популярними програмами, і ось здоровенна Ultra ейч ді панель рівня чотири ка роздільності. За дизайном, а чо нічо, стильний такий каркас, все як у продвинутих іменитих виробників. Наступний турецький бренд, зараз ви ще раз активно здивуєтесь, це знаменитий Grundig. Ага, отой колись німецький бренд, який до цих пір з повною душевною теплотою купують німці, вважаючи його своїм. Насправді ж баварська фірма, заснована одразу після Другої світової, в буремні дев'яності перейшла під контроль іншого бідолаги, голландського Філіпса. Потім ще там походила по рукам і у дві тисячі першому офіційно збанкрутувала. От її в такому стані турки і підібрали. Знаєте таку техніку Беко? Так от Grundig з ними тепер під одним дахом. Ну і випускає він, звичайно ж, ледь не увесь можливий асортимент недорогої продукції, активно експортуючи усе це в шістдесят п'ять країн світу. Аби знайти себе на ринку, компанія сьогодні активно експериментує. Само собою пробує випускати модний продукт – телевізори високої чіткості, дизайн яких особливо відзначають навіть вимогливі профі.
Великі зусилля направляються і в аудіосегмент. Ось купа такої, ну, назвемо її домашньо-портативним сегментом. Дещо хіпстерський дизайн, це ми про вертикальні блютузні спікери, їхні більшенькі горизонтальні родичі, ну і, звичайно ж, усілякі ретро-варіації на тему популярних та навіть знаменитих в часи холодної війни радіоприймачів марки Grundig, які навіть сам Висоцький колись прорекламував у своїй канадчиковій дачі.
Он дантист, надомник Рудик, у его приемник Grundig. Он его ночами крутит, ловит контра-ФРЕ.
Ну, з ФРГ, як ми і говорили, Grundig, окрім історії, уже нічого спільного не має. Як, власне, і з іншим неодноразово згаданим нами європейським брендом, в якого Grundig, як бачите, почерпнули дечого в галузі акустики. Тепер давайте детальніше поговоримо і про нього. Philips, знаєте? А можете починати потроху забувати. За нашої пам'яті, це взагалі, здається, вперше цю марку представляли максимально чесно. Телевізійну продукцію з логотипом Philips уже кілька років, як ви напевне знаєте, випускає не сам голландський концерн, а їхнє спільне утворення з китайцями – фірма T P Vision, де партнер з Гонконгу тримає сімдесят відсотків власності. Таким чином, Philips вдається утриматися на плаву в умовах жорсткої конкуренції і навіть запускати на ринок якісь вельми прогресивні рішення, як от їх новий телевізор, в якому виробнику вдалося зробити одну геніально просту річ. Замість видумувати свою, ну, на щось унікальну, невідомо кому потрібну та складну систему Smart T V, T P Vision зробив усе це на базі готового андроїда. Розробники запевняють, що це було не так уже і просто. Мовляв, платформа під телевізор дуже специфічна. Тут не все піде як на планшеті чи смартфоні. Тому проблемно було зробити усе так, щоб у переліку доступних програм були лише ті, які можна запустити на панелі. Таки вдалося, от як то великий їхній секрет. А ще в комплекті з цим телевізором ітиме отакий буквально вельми функціональний пульт, який буквально унизаний різноманітними корисними у господарстві кнопочками. Він одночасно заміняє вам і клавіатуру, адже має досить розширений лікеро, вибачте, літерно-цифровий блок. Загалом подібне рішення у Philips, вірніше T P Vision, вважають архіпрогресивним і закликають інших виробників перестати морочити собі та людям голову і перебиратися на Android. Мовляв, рано чи пізно усі там будемо.